Я введу вторинні санкції, якщо ви також готові ввести вторинні санкції. Не купувати дизель з Індії, наприклад, який виробляється з російської нафти, з Китаю, та, теж щодо них запровадити вторинні санкції, щоб вони не купували. Ви до цього готові? Ви нас до цього закликаєте, а чи є ваша готовність? Отаке питання звучить. Пане Ігоре, потім пан Арсеній, добре?
Я дуже скажу дуже коротко, що ці питання, в принципі, якщо ми подивимося попередні пакети, да, значить, то там є санкції і проти індійських, і проти китайських компаній, можливо, не в тій сфері, про яку ми на сьогоднішній день говоримо, але вони є. Це пункт номер один. Пункт номер два. Дійсно, Трамп запровадив останнім часом додаткове мито на індійські товари в зв'язку з закупівлею російської нафти, але мені здається, це, так мовити, частина великої торговельної війни, яке веде, яке веде пан Трамп. Ну і кінець кінцем, якщо мова йде про це мито, це дуже важливо. Це дуже важливо, це треба робити, але при цьому давайте не забувати про те, що одними митами війна не виграється. Війна виграється на полі бою, і треба, щоб не тільки запроваджувалися мита, Україна отримувала масштабну військову допомогу.
Так.
Дрони і мита – це дуже добре, але солдати звільняють українську територію.
І ціна питання сто двадцять мільярдів на наступний рік, про це сказав президент. Пане Ігоре, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії. Ігор Бураковський, професор, директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо. Пане Арсенію, вам фінальна репліка.
Е, Зрозуміло, що Європейський Союз і єдиний, там, єдина європейська енергосистема, відключення від російської – це дійсно ті кроки, які сьогодні робить Європа, щоб вийти з енергозалежності від енергоносіїв Російської Федерації. Це правда. Не сказати, що нічого не робиться, це, ну, це неправда. Дійсно робиться, але е, давайте так говорити. Е, провідні європейські економіки побудували своє сьогоднішнє заможне життя і своїх громадян за рахунок дешевих енергоносіїв Росії. Десятиліттями будували. В цей час Росія за ці кошти готувалася до війни. Ми ж бачимо, скільки коштує війна, ми це на своєму бюджеті бачимо. Тепер сьогодні, коли прийшов час е- підтримувати Україну, е- фінансувати е- нашу спільну безпеку, є, в мене особисто залишається запитання, я вже сьогодні казав неодноразово, я можу повторити, в часі прийняття рішень і в цих самих рішеннях. Тому е, я сподіваюся, що е, якщо європейські е, лідери, європейські столиці хочуть зупинити, реально хочуть зупинити війну, прийшов час для своєчасних і сильних рішень. Ми на це розраховуємо, президент над цим працює, інакше Росію не зупинити. Ви зробили собі економіки, ми тепер за всіх воюємо, а воюємо наші люди гинуть, ми за всіх тепер воюємо. То, будь ласка, може пора вже дійсно зробити ті кроки, які зупинять війну.
Так.
Пане Арсенію, дякуємо вам, що були з нами цієї ефірної години і проаналізували з нами і ті ініціативи в парламенті, які підіймаються, які розглядаються, і, власне, зокрема, навіть в тій точці розмови, що дійшли ми зараз, теж надали свої фахові коментарі. Дякуємо вам. Дякую. Друзі, з нами був Арсеній Пушкаренко, народний депутат від фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Ну а наразі, ну а наразі час новин оперативних від Олександра Савіна.
Мої вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся, розпочинаємо із зведення від повітряних сил. Сьогодні вночі Російська Федерація випустила по території України сімдесят п'ять дронів. Протиповітряною обороною було збито або подавлено сорок вісім ворожих безпілотників типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, сході та в центрі нашої країни. Один ворожий безпілотник наразі, повідомляють повітряні сили, в повітрі. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних дронів на шести локаціях. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Ну і, зокрема, повітряні сили щойно проінформували про те, що дійсно більше дронів ворожих в українському небі. Зокрема, вони на Сумщині в напрямку Шостки і на Чернігівщині. Також є безпілотники в районі Холмів. І зараз на ваших екранах ви можете побачити актуальну мапу повітряних тривог. Саме ось в цих регіонах, в частині цих регіонів оголошена повітряна тривога. Ми закликаємо пройти до найближчого укриття і вірити в протиповітряну оборону нашої країни. Ну і росіяни знову атакували населені пункти Бучанської та Бориспільської громад на Київщині сьогодні вночі. У місто Буча через атаку безпілотників виникла пожежа в приватному нежитловому будинку площею сто квадратних метрів. Пошкоджені поруч розташований приватний будинок та автомобіль, на щастя, обійшлося без жертв та потерпілих. У Бориспільському районі вогнеборці ліквідували пожежу на промисловому підприємстві. А от на Херсонщині протягом доби російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили три багатоповерхівки та тридцять п'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні гаражі та автомобілі. Через російську агресію семеро людей дістали поранення, з них одна дитина. А от військові Російської Федерації ховаються в лісах біля Харкова і зазнають втрат у Куп'янську. Про це свідчать карти Інституту вивчення війни. Російські диверсійно-розвідувальні групи намагаються просуватися вплав крізь водні перешкоди та займати позиції в лісах. Але російська тактика зміниться з похолоданням, оскільки війська не будуть такими мобільними. Тим часом на Куп'янському напрямку російські війська, ймовірно, несуть у десятеро більше втрат, ніж українські. Солдати погано навчені та не мають достатньо їжі та води.
Ну і відомо, що Герасимов бреше Путіну про ситуацію на фронті. Про це написало видання Reuters. Пишуть, що начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації зазначає про просування практично на всіх напрямках. За його словами, найбільші зіткнення відбуваються в районі Покровська, є просування у Запорізькій, Дніпропетровській областях, а також до Куп'янська і Ямполя, де ведуться бойові дії з руйнуванням інфраструктури. Водночас українські офіційні особи та президент відзначають обмежений успіх противника на фронті. Зеленський заявив, що останні три наступальні операції росіян не принесли значних результатів, хоча Київ готується до можливих масштабних атак. Ну і зазначається також, що ситуація на фронті продовжує залишатися напруженою. За, з, за згідно інформації від Інституту вивчення війни, російські заяви про просування викликають сумніви, а от українська сторона фіксує локальні контратаки та зміцнення оборони. Обидві сторони наразі готуються до можливих нових наступів. Ну і Міжнародний реєстр збитків додав ще дві категорії для подачі заяв про відшкодування. Вони стосуються насильницького переміщення або депортації дітей та дорослих. Йдеться про переміщення у межах міжнародно визнаної території України, зокрема і на тимчасово окуповані території, або депортацію до Російської Федерації чи третіх країн після двадцять другого лютого двадцять четвертого року. Заяву від імені неповнолітньої дитини можуть подати її батьки через портал «Дія». Загалом у реєстрі для подачі заяв відкрили вже тринадцять категорій із запланованих сорока п'яти. А от в Україні заочно засудили генерала Росгвардії, який командував розгоном мирних протестів під час окупації Херсону. За даними Служби безпеки України, на початку повномасштабної війни російський генерал-полковник Володимир Спиридонов брав участь у захопленні Херсонщині. На той час він очолював зведене угруповання, до якого входили чотири тактичні групи, загін спецпризначення та оперативний підрозділ Росгвардії. На початку окупації Херсону за наказом Спиридонова російські окупанти силою розганяли мирні акції протесту в центрі міста. Озброєні військові викрадали мітингувальників, відвозили їх до тюрем і катували. Перед звільненням правобережжя Херсонщини Спиридонов утік до Російської Федерації, де за свої воєнні злочини отримав підвищення. В Україні його визнали винним у злочинах агресії та заочно засудили до п'ятнадцяти років ув'язнення. Благодійний фонд крав дев'яносто відсотків пожертв на армію. У Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському затримали шістьох учасників угруповання, причетних до розкрадання благодійних внесків. Вони під виглядом волонтерів збирали кошти нібито для допомоги військовим на передовій. Насправді ж на фронт спрямовували лише близько десяти відсотків від усіх надходжень. Решту дев'яносто відсотків розподіляли між учасниками схеми. А от польські прикордонники тестують нову систему контролю на кордоні з Україною. Про це інформує Державна прикордонна служба України. Нова система біометричного контролю передбачає зчитування обличчя та відбір відбитків пальців як під час виїзду, так і в'їзду. У Держприкордонслужбі зазначили, що через додаткові процедури оформлення громадян може тривати дещо довше.
Ну і вже за два тижні в Україні почнуть вилучати з обігу монети номіналом десять копійок. Вилучення буде поступовим, і ці монети залишатимуться платіжним засобом. Торговельні мережі, підприємства сфери послуг та банки України і далі прийматимуть їх. Тобто здавати їх чи обмінювати не треба. А ще це означає, що Національний банк більше не карбуватиме монети по десять копійок, а банки не видаватимуть їх із кас. Тим часом Данія закупить високоточну зброю великої дальності для протидії загрозам з боку Російської Федерації. За словами прем'єрки Данії Метте Фредеріксен, немає сумнівів, що Росія буде загрозою для Європи та Данії на довгі роки. На тлі цього країна також цьогоріч вже збільшила свій військовий бюджет. Міністр оборони Троельс Лунд Поульсен уточнив, що Данія закупить ракети та безпілотники, здатні вражати цілі на ворожій території. Він не сказав, про яку саме зброю йдеться і скільки уряд витратить на це. Минулого тижня, нагадаю вам, Данія заявляла, що спрямує понад дев'ять мільярдів доларів на європейські системи протиповітряної оборони, що є найбільшою закупівлею зброї в історії країни. Ну і ми з вами маємо історичний ядерний союз. Пакистан і Саудівська Аравія домовилися про взаємну оборону. Угода передбачає взаємне реагування на будь-яку агресію, спільне планування військових операцій та посилення оборонної співпраці, а також охоплює всі види військових засобів, включно з ядерним потенціалом Пакистану. Документ закріплює багаторічне стратегічне партнерство двох країн у сфері безпеки на тлі різкого зростання напруженості на Близькому Сході. Експерти вважають, що цей альянс може суттєво вплинути на регіональну безпеку та змінити стратегічні розрахунки держав Перської затоки. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини.LIVE з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саїн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, це Ранок.LIVE. Ми продовжуємо для вас в прямому ефірі. Працює Віталій Продеус, я Аліна Грюш. Ми раді вітати наступного гостя нашої студії. З нами Сергій Хлань, народний депутат восьмого скликання, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю вас.
Сьогодні намагаємося проаналізувати, чи потрібна Україні ядерна зброя. Знаєте, попередні новини, попередніх днів, власне, на цікаві думки наштовхують. Отже, чи потрібна Україні ядерна зброя? Сьогодні так звучить питання нашого щоденного опитування на мультимедійній платформі Новини.LIVE. Є кілька варіантів відповідей. Так, це гарантія безпеки. Ні, це не допоможе, або ж потрібна сильна армія.
Однозначно потрібна сильна армія. Про ядерну зброю, я думаю, це питання, воно таке більш популістичне, воно розкручується в засобах масової інформації, але треба дуже уважно ставитись до цього питання, тому що якби в нас була ядерна зброя, то треба було б забути взагалі про будь-які майдани, які в нас відбувалися, Революцію Гідності, цього б не відбулося б, тому що ядерна зброя, вона не дає можливості скажімо так, навіть розхитування внутрішньої ситуації, якщо кажемо розхитування. Тобто будь-які політичні процеси, вони будуть заморожені так, як і зовнішньополітичні. Тобто ми б жили б досі б в розрізі там однієї з республік ер ес ер ес ер, і ніяких би демократичних змін в нашій країні б не було. Це по-перше. По-друге, ядерна зброя, вона під собою містить питання фінансування, утримання і розвитку ядерної зброї. Це друге. По-третє, потрібна безпекова глибина для розміщення ядерної зброї. В нас країна не, на, не настільки велика для того, щоб розміщувати ядерну зброю, тим більше, коли ми поруч маємо ядерного гіганта, да, як Російську Федерацію. Тому це питання таке дуже, дуже гостре, але я б його б навіть не вводив би взагалі в розгляд, тому що ну, воно, воно потребує не просто популістського да чи ні, а воно потребує таких дуже суттєвих глибинних досліджень. Однозначно ні. І ми знаємо багато країн, які не мають ядерної зброї, а досить успішні і досить сильні, і досить показують гарну динаміку в розвитку.
Цікаво, як би нам ядерна зброя допомогла в питанні безпеки Херсона, от в дан... за тих обставин, які там зараз, які атакують дрони.
Давайте ще раз. Якби в нас була ядерна зброя, в нас би було, в нас би не було б демократичних процесів би в країні, раз.
Це б допомогло? А чому?
По-друге, в нас би не було війни.
Який зв'язок між демократичними процесами і ядерною зброєю?
Між демократичними процесами і ядерною зброєю ми всі розуміємо, що в будь-якому демократичному процесі завжди зацікавлені і зовнішньополітичні гравці. Ядерна зброя дає можливість владі не впливати на внутрішньо, навіть на внутрішньополітичні процеси. Тому будь-який демократичний процес, якби він зароджувався, він би був, він би, ну давайте об'єктивно, він би тонув в крові від влади. І навіть не давали б змогу йому, там, знаєте, підніматися і розповсюджуватись на всю країну. Ядерна зброя дає можливість владі її узурпувати, раз. По-друге, вона буде глушити абсолютно все, і будь-яка зовнішня там допомога, в тому числі і демократична, буде нівелюватися.
А як же Франція, Британія, Сполучені Штати, як вони живуть?
Це знаєте? А, о, да. Франція, Британія, вона допомагає консервувати ту ситуацію, яка є в країні. Франція, ну в Британії немає своєї ядерної зброї. Франція, Сполучені Штати, вони законсервували демократичне суспільство.
Російська Федерація, Північна Корея, Китай, вони законсервували своє авторитарне правління. Тобто вона допомагає консервувати той режим, який є на даний момент.
Власне, щодо тих розмов про ядерну зброю, напевно, передумовою стало ті рішення, які висловили у Польщі, зокрема, президент пан Навроцький. Він хоче, щоб Франція розмістила у Польщі свою ядерну зброю. І, власне, цікаво, що сьогодні до Києва прибув міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш разом з делегацією Збройних сил. Повідомляється, що він планує обговорити військову співпрацю, подальшу підтримку захисту України та безпекову ситуацію. І варто зазначити, що раніше в ем зе ес повідомляли, що польська делегація також вивчатиме український досвід протидії повітряним атакам Російської Федерації. А, пан Сергію, на вашу думку, чи будуть сьогодні, можливо, говорити про якісь попередні рамкові домовленості щодо ось такого навчання, передачі досвіду наших українських захисників полякам?
І чи достатня це відповідь поляків, так, на те, що сталося?
Ну, давайте про те, що Польща заявила про те, що вона хоче, щоб Сполучені Штати розмістили ядерну зброю на їх території. Да? Це, я думаю, не з Україною пов'язано. Це, я думаю, більше відповідь на те, що Білорусь сказала про те, що вона хоче розмістити ядерну зброю.